Цьогоріч людство зіштовхнулося з купою неординарних викликів та подій. Загострення боротьби автократії і демократії, передвиборчі маніпуляції та поствиборчі потрясіння, революція в галузі штучного інтелекту, банківська та кліматична кризи. Це далеко не повний перелік того, про що ми сьогодні згадаємо. Не піддається сумніву той факт, що для українців головною подією і нинішнього, і минулого, і, на жаль, наступного року залишатиметься війна з російським агресором. Вона й досі є одним з основних чинників неспокою у світі і найбільшим сухопутним протистоянням у Європі з часів Другої світової. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. Готуючи цей випуск, ми ще раз переконалися, як швидко забувається навіть важливе. Проте хронологічного викладу від нас не очікуйте. Ми прагнемо дати вам якіснішу оптику. До того ж, більшість подій відбувалася паралельно, а деякі мали розвиток впродовж усього року. Одне зрозуміло точно – 2023 увійде в підручники історії. І ось чому. У січні 2023 року у Чикаго був переведений годинник судного дня, який відраховує умовний час до ядерного катаклізму. Тепер його стрілки показують лише 90 секунд до опівночі. Саме північ символізує момент удару. Проєкт «Годинник судного дня» з'явився у 1947 році. За всю історію стрілки годинника переводили менше 30 разів. І ніколи так близько до катастрофи. Рішення про переведення стрілок ухвалюють експерти, серед яких 18 лауреатів Нобелівської премії. Найвищий за 60 років ризик ядерної конфронтації створили передусім агресивні росіяни, які й дня не можуть прожити без ядерного шантажу.
Это не блеф.
Тільки упродовж цього року Росія призупинила участь Москви в договорі про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, який обмежував її стратегічні ядерні арсенали. Оголосила, що розмістить тактичну ядерну зброю на території Білорусі, що обговорювали усім світом ще півроку. А також відкликала ратифікацію договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Не плутайте ядерні випробування з навчаннями. Випробування вже кілька десятиліть не проводилися майже ніде у світі. Журналісти CNN оприлюднили ексклюзивні знімки супутників з ядерних полігонів. На них видно, що Росія, США та Китай їх активно розбудовують. Ну що ж, майже 89% українців зізналися, що готові чинити опір навіть у випадку ядерного удару.
И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
Хто ми? Рабів до раю не пускають. Та як же добре, що українці більше не матимуть нічого спільного з церквою, яка бачить божий промисел у ядерній зброї. На момент запису цього відео УПЦ Московського патріархату в Україні все ще не заборонено остаточно, але в першому читанні відповідний законопроєкт вже ухвалили. Ну а Путін протягом цього року наблизився, якщо не до пекла, то принаймні до лави підсудних. Сенсаційне рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт Путіна та його поплічниці Львової Бєлової було ухвалено 17 березня. Поки що підозра Путіну стосується лише незаконної депортації дітей. Утім, у справі наявні неспростовні докази. Головна складність – доступ до тіла злочинця, адже він переховується від правосуддя у своєму бункері. У більшості країн світу на Путіна та Львову Бєлову може чекати арешт. Та ніякі докази злочинців, здається, не в змозі похитнути авторитет кривавого диктатора в очах його доведеного до отупіння населення. Вони ладні спожити будь-що, і у 2023-му чудово це довели. Атаки Кремля безпілотниками, влаштований чи інсценований Пригожиним бунт, і навіть його ліквідація чи то інсценування смерті. Коли Третій Райх впав, німці каялися і дивувалися своїй наївності. Мовляв, як це вони могли піддатися чарам демона? Підбиваючи підсумки наступного року, хотілося б сказати те саме про росіян. Але не будьмо наївними. Книжка «Російсько-українська війна. Повернення історії» Сергія Плохія увійшла до топу продажів нашої улюбленої книгарні «Сенс». Переконана, вам також цікаво її прочитати. Тож просто залишивши ваші враження від 2023 року у коментарях до цього відео, ви матимете шанс на отримання сертифіката від книгарні. До речі, ще на початку року дослідницька організація International Crisis Group виділила 10 військових та політичних конфліктів, за якими має спостерігати світ. Зрозуміло, на перше місце дослідники поставили Україну. Конфлікт між вірменами та азербайджанцями у Нагірному Карабаху опинився на другому місці. І його розвиток цьогоріч став справді блискавичним. 19 вересня Азербайджан розпочав повномасштабні бойові дії у Нагірному Карабаху. А після лише однієї доби боїв штучно створена КНР капітулювала. Також у рейтингу воєн та конфліктів можна було знайти масові іранські протести, конфлікт у Ємені, війну в Ефіопії і ситуацію з Тайванем. От тільки гострої фази в Ізраїлі фахівці не передбачили.
Як і самі ізраїльтяни. Вторгнення Хамас в Ізраїль розпочалося 7 жовтня з масованого обстрілу із сектора Гази. Напад став найбільш масовим вбивством євреїв з часів Голокосту і найпопулярнішою подією року, про яку людство запитувало у Google. Терористи випустили по Ізраїлю до 5 тисяч ракет і запустили вглиб території понад 2,5 тисячі бойовиків. Близько 1200 ізраїльтян було вбито, майже 250 взяли в заручники. У відповідь уряд Ізраїлю вперше за 50 років оголосив стан війни і початок операції «Залізні мечі» в секторі Гази. Після операції Ізраїлю у відповідь у секторі Гази по всьому світу стався сплеск антисемітизму. У США та багатьох країнах Європи відбувалися антисемітські акції. Люди спалювали прапори Ізраїлю, на будинках євреїв малювали зірки Давида. У Дагестані спалахнули антисемітські протести. Натовп увірвався в аеропорт через рейс з Ізраїлю. Ключову роль у фінансуванні, озброєнні та навчанні воєнізованих угруповань в секторі Гази відіграв Іран. Саме він допоміг налагодити виробництво зброї і техніки. Також керівництво Хамас зізналося, що виробництво автоматів Калашнікова і патронів до них налагодили з дозволу Росії. Значні обсяги зброї, в тому числі російської, Хамас завіз з території Єгипту через підземні тунелі. Важливу роль у фінансуванні та інформаційній підтримці Хамас відігравав також Катар. Та опоненти праворадикальної влади Ізраїлю на чолі з Нетаньяху кажуть, що він сам дозволив Катару підтримувати Газу в грі «Розділяй і володарюй» між Хамас і палестинською адміністрацією. Якщо ви здивовані цією новиною чи масовими пропалестинськими протестами, напишіть нам в коментарі, чи хотіли б ви побачити відео про цей надскладний конфлікт. Протистояння демократії та автократії цьогоріч ставало дедалі очевиднішим. Союзи сформовані за зрозумілою логікою. З одного боку Росія, Іран, Китай, Північна Корея, з іншого США, Західний світ і, звісно, українці. Видання Time узагальнює глобальний конфлікт як вибір між свободою з боку демократичних країн та технологіями, що покладаються на центральну владу з боку решти. Ця конкуренція розгортається не лише між геополітичними суперниками, а й усередині демократій. Хитросплетіння геополітики торкнулися навіть такої, на перший погляд, легковажної теми, як TikTok. Навесні і в європейських державах, і у США заговорили про його небезпеку. Головне занепокоєння полягало в тому, що приватні дані користувачів можуть потрапити до рук комуністичної влади Китаю. Про повний бан соцмережі не йшлося. Він поширився лише на урядовців та держслужбовців, які могли стати жертвами шпигунства. Заборону TikTok у США та ЄС прокоментувало навіть китайське МЗС. Така реакція цілком може характеризувати цей епізод як частину глобального протистояння. І якщо вам на мить здалося, що новина про TikTok не варта того, щоб потрапити у наш огляд головних подій року, просто осягніть цю цифру. У 2023 році платформа має 1,5 мільярди щомісячної аудиторії. При цьому легковажна апка давно вийшла за межі застосунку з веселими відео. Там активно працюють політики та, звичайно ж, російські пропагандисти. До речі, 2023 і не в останню чергу був роком спроб росіян отримати реванш у Європі. Подекуди їм це так чи інакше вдалося. Один з найсвіжіших прикладів неочікувано Нідерланди. На парламентських виборах антиєвропейська ультраправа партія «Свободи» на чолі з Гертом Вілдерсом, який не підтримує подальшу передачу зброї Україні, здобула перемогу з величезним відривом від опонентів. Вілдерс обожнює угорця Орбана, а Орбан радіє перемозі Вілдерса. Обох ми згадували у нашому відео про популізм. У Чорногорії проросійський альянс виторгував собі місце спікера парламенту і крісла в уряді, хоч і не спромігся посадити свого агента Кремля у крісло президента. А у Словаччині антиукраїнська партія перемогла на парламентських виборах всупереч екзитполам. До польського парламенту пройшла відверто антиукраїнська партія «Конфедерація», з якою пов'язують блокування українського кордону. Щоправда, вона очікувано набрала найменше голосів і точно не матиме суттєвого впливу на політику Польщі та нову коаліцію. Відносини між українцями і поляками цьогоріч переживали не найкращі часи, але є надія, що уряд Туска виправить ситуацію. Щоб краще зрозуміти сусідів та їхню поведінку, рекомендую переглянути наше відео про контраверсійну Польщу. Британці у травні коронували Чарльза, який став нащадком своєї матері Єлизавети II. Новий король хотів зробити символічний крок і здійснити свій перший державний візит до Франції. Втім, символізму не вийшло. Візит скасували через мільйонні протести французів, які не хотіли, щоб Макрон виконував свою передвиборчу обіцянку і відправляв їх на пенсію на 2 роки пізніше, ніж вони звикли. Необхідністю працювати довше обурювалися 70% французів, через що подруга Путіна Марін Ле Пен знову стала фавориткою у рейтингах громадської думки. До речі, самі британці цьогоріч також гучно мітингували.
Вперше за 10 років на вулиці вийшли аж 500 000 державних службовців, залізничників, учителів, поштарів, медсестер та інших британців, які працюють на державу. Як німецькі та португальські профспілки цього року вони вимагали підвищення зарплат. Але повернімося до виборів. Аргентинці цього року обрали президентом Хав'єра Мілея, музиканта, ведучого та економіста, який сам називає себе анархокапіталістом. Пропонує закрити Центробанк і відмовитися від песо на користь долара. Українці спрощують асоціативний ряд до міні-Трампа. Головне, що відрізняє його від Трампа, він критикує Росію та запросив Зеленського на свою інавгурацію. До речі, для своєї агітації Мілей активно використовував TikTok. Що ж до справжнього Трампа. Сенсацією цього року стало те, що колишній президент США може опинитися у в'язниці. Він став першим екс-президентом США в історії, який є обвинуваченим у кримінальній справі. Зараз Трамп завзято бореться за крісло президента. Як пише Політіко, навіть якщо буде засудженим, але виграє вибори, Трамп зможе себе помилувати. Чинний президент США Джо Байден за рік до виборів відстає від Дональда Трампа у 5 ключових штатах із 6. Тим часом в Колорадо навіть почався судовий процес про те, чи можна заборонити Трампу участь у виборах. І хоч в Конгресі, Білому домі та американському суспільстві все ще існує двопартійна підтримка України, ніде правди діти. Результати виборів у США можуть на неї вплинути. Небезпечні заяви лунають дедалі частіше. Особливо запам'ятався українцям своїми одіозними випадами цьогоріч Ілон Маск. Так, за законом він не має права балотуватися в президенти США, бо народився у ПАР. Але політологи вже почали думати, як він збирається у майбутньому обійти цю заборону. Якщо не у 24-му році, то на наступних виборах. Адже медійна і політична вага, яку набирає Маск, уже давно сягнула потрібного рівня. Коли у 2022-му Маск ділився мирним планом для України, здавалося, він просто недостатньо розібрався в причинах війни. Але тепер мільярдер, як і його соцмережа, систематично просуває російську пропаганду. Він називав Революцію Гідності державним переворотом і навіть таємно наказав своїм інженерам відключити мережу супутникового зв'язку Starlink неподалік Криму, щоб зірвати атаку України на російський військово-морський флот.
Тож критикувати Маска абсолютно справедливо. Водночас не можна не визнати: тисячі терміналів Starlink, які він передав на початку війни, сильно вплинули на її хід. Російські системи РЕБ пригнічували зв'язок, а хакери атакували та перехоплювали супутниковий інтернет. Завдяки терміналам Маска ЗСУ вдалося обійти всі ці проблеми. Та й зараз автоматичні системи тактичного управління українців, включаючи Кропиву та Дельту, якими захоплюється увесь світ, працюють через супутникову мережу, створену SpaceX. Між тим, сенсаційна подія нашого часу, співмірна з початком промислової революції XVIII століття, також опосередковано пов'язана з Маском. Це початок революції в галузі штучного інтелекту. Її провідником стала компанія OpenAI, до створення якої скандальний мільярдер мав безпосереднє відношення. Щоправда, згодом вийшов з ради директорів через можливий конфлікт інтересів. Компанія OpenAI презентувала свій ChatGPT ще в листопаді 22-го, але світ усвідомлював новину і шаленів від неї увесь початок 23-го. Спочатку говорили, що штучні нейромережі можуть зруйнувати освітню систему, позбавити мільйонів людей роботи та стерти межу між текстами, які написала людина та програма. Втім, згодом стало зрозуміло, боту ще треба дещо повчитися. ChatGPT усе ще припускається помилок і чимало фантазує. Тож до цього часу в зоні ризику були лише найменш кваліфіковані фахівці. Але це тимчасово. Не минуло й року, як програма навчилася не просто щось читати, писати чи аналізувати. Тепер вона може сама виконувати дії, заповнювати форми на сайті і навіть розпізнавати капчу, доводячи, що вона не робот. Я вже розповідала детально про користь і ризики штучного інтелекту. І дуже раджу вам подивитися це відео, навіть якщо ви певні, що знаєте про нього геть усе. Цікаво, що один із засновників OpenAI, Сем Альтман, став ньюзмейкером не лише рік тому, а й зовсім нещодавно, коли його звільнили з позиції CEO. Та разом з Альтманом погрожували встати і піти 90% співробітників. Тож генія довелося повертати в сім'ю вже за тиждень, а склад ради директорів підчищати. Але найцікавіше інше. Reuters із посиланням на власні джерела повідомив: незадовго до звільнення Альтмана дослідники буцімто попередили раду директорів про величезне відкриття в галузі штучного інтелекту, яке може загрожувати людству. Ну а що, така наша доля, цілком у дусі 2023-го.
У грудні українці відчули свою вразливість, коли хакерам вдалося зупинити роботу найбільшого оператора мобільного зв'язку «Київстар». Там заявили, що зіткнулися з найбільшою хакерською атакою на телеком-інфраструктуру у світі. Комусь це могло нагадати фрагмент зі свіжого апокаліптичного трилера «Leave the World Behind», в якому американці залишилися без зв'язку в драматичний момент історії. Його реліз відбувся буквально за кілька днів до масштабної хакерської атаки. Але погодьтеся, в житті не все так погано, як в кіно. І було б набагато гірше, якби мережі були вражені у перші дні ворожого вторгнення. Під час події зі звільненням Альтмана з OpenAI з'ясувався цікавий факт. За словами директора стартапу з виробництва розумних матраців, жителі Сан-Франциско пережили сплеск низькоякісного сну. Американські журналісти не втрималися і попросили його надати більше даних про те, які ще події вплинули на сон американців. І тепер ми знаємо, що американцям також кепсько спалося у березні, коли світ був за крок від нової фінансової кризи. За рекордні 48 годин збанкрутував один з найбільших банків США – Silicon Valley Bank. SVB був одним з найбільших за обсягом активів. Його банкрутство стало найбільшим з часів світової фінансової кризи 2008 року. Крах банку відчули інвестори в криптоактиви й стартапи, які зберігали там кошти. Причиною банківської кризи 2023 року стало зростання ставки рефінансування та як наслідок відтік депозитних внесків. Окрім Silicon Valley Bank, криза торкнулася Signature Bank та Silvergate Bank. І паралельно швейцарського Credit Suisse, який впевнено прожив фінансову кризу 2008-го. Банкрутство не зупинили навіть багатомільярдні вливання від регулятора. Ну а в травні у Штатах збанкрутував іще один велетень – First Republic Bank, що спеціалізувався на іпотечних кредитах. На тлі кризи його акції впали на понад 90%. Він став другим за розміром капіталізації у списку найбільших банкрутств американських банків за всю історію. Аналітики кажуть, коли війна закінчиться і безперервний потік ліквідності припиниться, українська банківська система може зіткнутися з подібною ситуацією. Та якщо велика війна може стати на заваді навіть банківській кризі у нашій країні, корупцію, схоже, зупинить хіба що ядерний вибух.
І то не факт. Найбільший хабар в історії України зафіксований саме цього року, у розпал активної фази війни з агресором. Найбільш обурливо, що цей хабар призначався тодішньому голові Верховного суду України Всеволоду Князєву. І знаєте, що прикро та дуже закономірно? Те, що корупція квітне саме в тих галузях, в яких українці зовсім не хочуть розбиратися глибоко. Одні з найменш популярних відео на каналі Неаполітичних про судову систему та прокуратуру. Це, бляха, одні з найважливіших. Якщо досі не бачили, виправляйте ситуацію. Втім, ганебне явище корупції притаманне не лише Україні. Цей рік, на жаль, довів, що іноді вона здатна примножувати людські втрати. Лютневий землетрус у Туреччині та Сирії уніс життя понад 50 тисяч людей. Абсолютна більшість у Туреччині. Світові ЗМІ в один голос пояснювали: центральна і місцева влада, забудовники і планувальники скоїли ідеальний злочин. Винуватий кожен, хто заносив і хто брав гроші за заплющення очей на недотримання вимог будівництва. А ще 2023 рік став найспекотнішим за всю історію спостережень. За даними вчених, середня температура повітря у жовтні становила 15,3 градуси за Цельсієм. Це майже на градус вище за середнє значення жовтня у 90-х та 2000-х. Найсильніша екстремальна спека відчувалася у липні у Південній Європі та Північній Африці. Марокканці, наприклад, пережили температуру в 50,5 градусів за Цельсієм. Італійцям пощастило не набагато більше. У липні стовпчики термометрів сягали понад 48 градусів. У США сталася найбільш смертоносна пожежа за 100 років. Палали ліси на Гаваях. А в Канаді сезон лісових пожеж випалив територію у шестеро більшу, ніж зазвичай. Лише в українській столиці менш ніж за рік зафіксували 40 температурних рекордів. Для порівняння, торік їх було тільки 15. Утім, скаржитися на погоду – останнє, що приходить в голову українцям. Тим більше нелюди з сусідньої країни здатні і на рукотворні екологічні лиха. 6 червня росіяни зсередини підірвали Каховську ГЕС у Херсонській області. У зоні підтоплення опинились 80 населених пунктів. Під воду пішли майже 4 тисячі будинків.
Більше тисячі з них не підлягають відновленню. Від Херсону до Дніпробузького лиману від гідроудару загинуло близько 8 тисяч тонн риби, в тому числі червонокнижної. Екоцид, повені, тропічні циклони, приголомшливий обвал морського льоду в Антарктиці. Залишається лише сподіватися та працювати над тим, щоб людство таки пережило неадекватних росіян, розвиток штучного інтелекту і чергові віруси, щоб ми мали можливість зупинити і кліматичну катастрофу. А ще люди цьогоріч працювали над безліччю корисних винаходів: мікроскопом для діагностування раку, препаратами для лікування хвороби Альцгеймера, діабету та навіть над безсмертною батареєю для дрібної техніки. Гаяли безліч часу на соцмережі, ходили в кіно на Барбі та Оппенгеймера. На цьому, мабуть, варто зупинитися, бо це відео не закінчиться ніколи. Та все ж мене не полишає думка, що якісь важливі події ми пропустили. Якщо знаєте, що саме, мерщій пишіть про це в коментарях. Згадаємо разом. 2023 рік був, м'яко кажучи, непростим. Та, підбиваючи підсумки і тяжких, і щасливих моментів, не завадить згадати слова мудрого Соломона. Все минає, і це також мине. З іншого боку, жити в постійному очікуванні, що цей момент мине, не варто. Адже, як писав австрійський психотерапевт Франкл, який вижив у нацистському таборі, першими зламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Потім ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто сфокусувався на своїх справах, без очікування того, що це може статися. Дякую, що були неаполітичними увесь цей рік. Для мене ж чудовим новорічним подарунком стануть ваші коментарі, вподобайки, репости і, звісно ж, донати для наших мужніх захисників.
Бажаю здоров'я! Мій позивний Стамбул, я оператор FPV-дрона і виконую завдання на Запорізькому напрямку. Останнім часом збільшилась кількість вражень нашої техніки та живої сили на під'їздах до позицій, безпосередньо на позиціях. Тому вимушений відкрити збір на РЕБ, мобільний РЕБ, який ми встановимо на наш пікап і таким чином зменшимо ризик його знищення. Тому буду вдячний за поширення, за підтримку, за будь-який донат. Всім дякую, слава Україні!
Посилання на наші збори під відео. Побачимося у новому цікавому році. НеАполітичні.